Доброго дня, мої зірочки! Сьогодні ми поговоримо про найдорожчу людину, про татка. А хто такий татко? Який він? Це ми дізнаємося, коли послухаємо одну історію. У далекій-далекій країні, високо-високо над землею, на пухкій, біленькій хмаринці жило маленьке сердечко. Воно було ніжне, червоне, з теплим блиском і великим бажанням знайти свого татка. Кожного ранку сердечко прокидалося, дивилося вниз. Там, за веселковим туманом, були міста, села, ліси, річки. Може, мій татусь там? Мріяло воно. Одного дня сердечко вирішило вирушити у подорож. Я знайду того, чий голос лагідний, руки сильні, а серце велике, як моє бажання бути поруч. Спершу сердечко прилетіло до міста. Біля вікна на дивані лежав чоловік і читав дитині казку. Його очі світилися добром. Сердечко підлетіло ближче, та дитина весело вигукнула. Татко, дякую за казку. Сердечко зраділо, але зрозуміло, це вже чийсь татко, і полетіло далі. Воно летіло над полями, горами й морем. Одного разу вітер підхопив його і поніс до парку. Там чоловік допомагав дівчинці вчитись кататись на велосипеді. Він підіймав дівчинку після падіння, тримав кермо, сміявся і підбадьорював. Тато, я змогла! Радісно закричала дівчинка. Сердечко раділо разом з ними, але знову рушало далі. І раптом у небі з'явилася тепла рука. Вона ніжно підхопила сердечко. Я тебе давно шукав, лагідно промовив голос. Я твій тато. Сердечко затремтіло від щастя, притиснулося до рідного серця. Воно було міцне, тепле і дуже добре. Там у татусевих обіймах сердечко нарешті зрозуміло. Коли шукаєш з любов'ю, обов'язково знаходиш. І з того часу сердечко більше ніколи не літало самотнє. Любий татку, мій герой, пишаюсь я тобою, найсміливіший у світі, я тебе люблю, мій рідний. Діти, пропоную вам зробити або намалювати сердечко для свого татка. А коли він прийде додому, не забудьте його обійняти і сказати, що ви його дуже-дуже любите. Дякую вам за все. До побачення!